Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео відмінна детонація боєкомплекту російської РСЗВ «Град» з мангалом після влучання FPV-дрона. Машина противника навіть не встигла вийти на вогневу позицію. Піхота, видно, запримітила наш дрон та сховалась неподалік. Установка «Град» окупантів яскравим салютом завершає свою спецоперацію. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. А ось невдалий штурм окупантів. Дрон влітає прямо в ціль. Ми бачимо влучання. Техніка димить. Згодом наші дрони просто заплювали техніку ворога. Один за одним. Чудові кадри. БМП рашистів палає дуже яскраво. Ще одна кинута техніка. Та після влучання відбулась детонація боєкомплекту. Кадри, на жаль, тільки здалеку, тому здається, наче детонація непотужна, але все ж влучання було ефективним точно. Ну і остання ціль наших пташок – російський БТР-82А з мангалом. Потужний вибух, техніка горить. Слава героям! А ось знищений палаючий танк окупантів. Поруч також влучили в БМП рашистів. Потужний вибух, техніка утилізована. А це знищена російська БМП-2 поруч із населеним пунктом Калинівка Донецької області. Бачимо, як палає техніка. Поруч також бачимо ще одну одиницю, яку теж вразили ЗСУ. Ще один із невдалих штурмів окупантів на Курщині. Ми бачимо ворожу колону, яка рухається до наших позицій. Тому наші дроноводи, не зволікаючи, відправляються в небо, здіймаючи в повітря також і техніку окупантів. Виліт за вилітом вони влучають в мотлох рашистів, танки з мінними тралами, БТРи противника, все підлягає знищенню. Точні влучання, потужний вибух, стовпи диму здіймаються в небо. А ось і сама епічна детонація за сьогодні. Навіть є кадри з дрону. Видно, окупанти перевозили щось вибухонебезпечне. Штурм зупинено. На торецькому напрямку ворог розпочав штурм. Ми бачимо потужне враження техніки ворога. Піхота покидає машину. Ось ще одна одиниця техніки зазнає поразки перед дронами ЗСУ. Та окупанти починають тікати. Тікати в руїни, але наші пташки наздоганяють техніку рашистів. І поки техніка палає поруч, окупанти тікають і ховаються в руїнах. Але не тільки дрони їх ліквідують. На поміч виїхав також танк Азову. Прицільний вогонь ведеться по укриттю окупантів.
Просто подивіться на ці постріли. Це точно дасть зрозуміти окупантам, що їм не місце на нашій землі. Валіть геть, штурм провалено. Також потужне незабутнє відео. Чергова дорога смерті російської армії з Селидова до Покровська. Ось вона, двіжуха Путіна. Квадроцикл із російськими військовими понад 3 хвилини мчить черговою дорогою смерті, яка всіяна десятками одиниць знищеної російської бойової та допоміжної техніки. Мало хто з тих, хто вижив, намагається зловити квадроцикл як маршрутку, але водієві не до них. Він розуміє, що грає в рулетку з українськими дронами і не витрачає час на невдах. Дорога знаходиться також під артилерійським обстрілом ЗСУ, і поїздка гонщика також закінчується невдачею. Незважаючи на свою швидкість, автора відео вражає вибух 155-мм снаряда, і він доповідає про поранення. Я 300, я 300. Що ж, друзі, а тепер давайте більш детальніше розглянемо про ситуацію на фронті. Курська область. На південному фланзі тривають бойові зіткнення в районі населеного пункту Махнівка. Російські війська піхотними підрозділами тиснуть у західній частині, атакуючи з півдня. З боку ЗСУ тривають контрдії за підтримки бронетехніки. Ситуація залишається складною. На західному і північному флангах російські війська просунулися на ділянці завширшки до 9 кілометрів, на глибину до 3,5 і зайняли населений пункт Новоіванівка, Леонідове та Олександрія. Атаки сил противника тривають у напрямку населеного пункту Стара Сорочина, Вікторівна і на південному фланзі в районі Махнівки. Покровський напрямок. На південному фланзі противник просунувся до східної околиці населеного пункту Ясенове на ділянці шириною майже до 2,5 кілометрів та на глибину до 1,5 кілометри. На лівому фланзі противник зайняв решту населеного пункту Солоне і продовжує штурмові дії в районі Нововасилівки, на захід від Солоного, районі Піщаного і в напрямку Звєрєвого. На правому фланзі російські війська зайняли решту Воздвиженки і продовжують накати в напрямку Баранівки. Торецьк. У південній, західній, північній і центральній частинах міста тривають атаки російських штурмових груп. На північно-західній околиці Торецька піхотний підрозділ противника зробив спробу просунутися на територію промислового майданчика шахти Святої Матрони Московської, де потрапив під удар дроноводів ЗСУ. Уся північно-західна частина міста перейшла в сіру зону. У центральній частині міста тривають накати противника вздовж низки вулиць у напрямку шахти Торецька, розташованої на північній околиці міста. Ситуація залишається динамічною.
Тим часом у Ростовській області уражено склад зберігання російських дронів-розвідників. Спільна операція СБУ та ВМС. Уночі дрони СБУ та ракета «Нептун» відпрацювали по складу зберігання боєприпасів і дронів-розвідників поблизу села Чалтир. За інформацією наших джерел, спочатку безпілотники перевантажили російську ППО, а потім на об'єкт прийшов «Нептун». СБУ разом із ВМС ЗСУ вразили надважливу ціль – склад із розвідувальними дронами, що коригують ворожі удари по українських містах і лінії фронту. Тепер цих російських пташок у небі поменшає. Робота по військових об'єктах у ворожому тилу продовжуватиметься, зазначило поінформоване джерело в СБУ. І поки наші хлопці роблять реальні справи, під час улюбленої стрільби по сніжинках у тікток кадирівців з Ахмата з'явився новий ворог – каналізаційні люки. Ну тепер точно наберуть переглядів клоуни. Також для розуміння, від яких моральних виродків українцям доводиться захищати свою землю, на цих кадрах дошкільнят і підлітків дорослі інструктори-денацифікатори мало не з пелюшок навчають ненависті та вбивати.
Живее, живее, шевелим локтями.
Мер к бою готов. Бам, бам, бам. Прикрой меня и магазин.
Кривавий кремлівський маньяк раз уже послав на забій у Курську область 18-річних строковиків, сотні, а може й тисячі яких були ліквідовані або здалися в полон. Хоче повторити? А взагалі, використання дітей у пропаганді війни або втягнення їх у військові дії – це явне порушення міжнародних норм і стандартів. Такі дії засуджуються міжнародною спільнотою, зокрема Конвенцією ООН про права дитини, яка забороняє використання дітей у будь-яких формах насильства, включно з військовими конфліктами. Ця трагедія, яка калічить долі дітей, підриває їхнє майбутнє і формує атмосферу страху та ненависті. Важливо пам'ятати, що кожна людина, незалежно від своєї ролі чи становища, має відповідати за свої дії. Мирне виховання дітей, захист їхніх прав і відмова від насильства – це основа, яка створює здорове суспільство. Але Путіну видно начхати. Напишіть свою думку в коментарях. Тим часом мережею розходиться емоційне інтерв'ю колишнього народного губернатора Донбасу Павла Губарєва, який розповів про жахливі втрати в російській армії і зажадав зупинити СВО.
Не нужно, у нас оно есть, нам не нужны какие-то территориальные завоевания, нам важны человеческие жизни, а особенно мужчины с оружием, потому что это Украина, это не последний наш враг. Вот мы сейчас разговариваем, а сегодня, ну, порядка 300 двухсотых, я думаю, у нас есть. Вот такие цифры я примерно слышал по сарафанному радио, по своему.
Губарєв заявив, що війна давно перетворилась на безглузду м'ясорубку і що Росія втратила в ній уже близько 700 тисяч осіб.
До конца никакого перемирия. Это политический преступник. И я таким людям говорю: возьми автомат и иди в штурмы.
Тих, хто закликає продовжувати СВО, наприклад, свого колишнього соратника Олега Царьова, Губарєв назвав злочинцем, яких самих потрібно відправляти в м'ясні штурми. Що ж, схоже, величезна кров справді стала протвережувати окремих Z-персонажів. Слова Павла Губарєва та його виступ відображають глибоко розколоті настрої, які ймовірно існують навіть серед тих, хто раніше підтримував дії, такі як спеціальна військова операція, інакшими словами, війна. Його емоційні заяви, особливо щодо величезних втрат і безглуздості подальших бойових дій, вказують на посилення критики всередині певних верств російського суспільства. Можливо, це свідчить про початок ширшої дискусії, спрямованої на пошук шляхів завершення бойових дій. А що ви думаєте, друзі? Напишіть в коментарях. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!